Максиме Михайловичу, нервовий поєдинок, перемога в серії пенальті. Оцініть, будь ласка, сьогоднішню гру.
Ну, завдання стояло зрозуміло, яке для нас перемогти, здобути результат, який потрібний. Сьогоднішній матч ми провели значно краще, ніж вчорашній. Був максимальний рівень самовіддачі, агресивність спортивна, здорова, яка потрібна в такий момент. Ми її включили, створювали моменти, ну, таки повели в рахунку і припустились прикрої помилки, коли індивідуально добре зіграв Євген Жук, і рахунок був зрівнений. Знову вийшли вперед вже в овертаймі. І знов таки за рахунок індивідуальних дій команда суперника зуміла зрівняти рахунок. Ну, в подальшому вже тривала така більш позиційна боротьба. Вважаю, що матч вдався як для глядачів, але, ну, дуже нервовий як для тренерів. Тому рахунок 1-1 серії. Серія переїжджає до Києва, де побачимо ще два матчі. Я впевнений, що вони будуть не менш гострою за напругою, не менш цікавими. І хочеться, щоб дійсно переміг сильніший в цій парі. Будемо готуватись, проаналізуємо, що вдавалося, що ні. І їдемо в Київ з настроєм, що серія тепер триває не до трьох, а до двох перемог для кожної з команд.
Чи відпрацьовували серію пенальті напередодні цих матчів?
Ну, спеціально ми не відпрацьовували, тому що ми розуміємо, що коли ти б'єш на тренуванні і коли ти б'єш в грі, це дві різних речі. Тому кожен має хороший удар, і як він впорався з нервами чи не впорався з нервами, ми бачили. Ну, на майбутнє, я думаю, кожен, хто не забив, перегляне, що все ж таки не варто бити з такою силою, з такою висотою, а потренувати удар на силу, щоб він летів вверх, тому що, ну, воротар Хіта відбивав сьогодні ці м'ячі, так скажемо, просто вгадуючи кут.